Друзі, вітаю на моєму каналі. Сьогодні я хочу показати вам деякі покупки, свої знахідки, які я зробила в магазині PROSTOR, а також там трошечки на сайті Eva і зовсім трішечки я <laughs> накупила в Аврорі. На початку, по традиції, я хочу вам показати ось такий чудовий комплект. Це справжній перламутр і натуральне каміння цитрину преміум класа. Ось так він виглядає. Такі чудові камінці. Також тут кулон з фіанітами, це позолота 18 карат, і також нержавіючої сталі ось ці ланцюжки. А також ось такі чудові сережки Конго. Всі ці елементи знімаються. До речі, тут сережки йдуть такі асиметричні, тобто ось ця деталь, вона тільки на одній сережці, її можна повністю зняти, будуть однакові, або ось так от повісити, можна носити як моносережку, а можна разом поєднувати, і буде такий чудовий комплект. Ось так він виглядає. Кому цікаво, пишіть мені в інстаграм, там ви дізнаєтесь і про ціну, про розміри, все там. Так, нехай комплект поки постоїть тут. А ми продовжимо. І сьогодні я хочу вам показати свої невеличкі покупочки. Відео сьогодні, сподіваюсь, буде не таке довге, тому що їх небагато, але це все мої такі, знаєте, знахідки останнього тижня. Те, що я купила в Просторі, деякі речі я купила в Єві і зовсім-зовсім трішечки я купила в Аврорі. Почнемо. Перше, що хочу показати, це ось такий бальзам. Це фарбуючий бальзам від Color Nice. Хто дивився мої попередні відео, знає, що це один із моїх улюблених бальзамів, який певний проміжок часу зник з продажів, і я ніде не могла його знайти. Я шукала навіть в інтернеті, але якось мені не видавала ніяку інформацію про нього, і чомусь я подумала, що його дійсно зняли з производства, з виробництва. Але <laughs> раптово я заходжу в PROSTOR і дивлюсь, що там стоїть ось ця моя улюблена лінійка, і стоїть саме ось цей 54-й мідний тіціан. Дівчата, я не буду довго про нього розказувати. Кому цікаво, подивіться мої минулі відео, там я за нього щебетала стільки <laughs> всякої інформації. Але зараз для, так сказати, новичків просто скажу коротко. Мені дуже подобається, як тонує цей бальзам. Він у мене зафарбовує сивину, але у мене відсоток сивини дуже-дуже маленький, це комерційна зона навколо обличчя. І, в принципі, дуже довго тримається ця фарба. Вона чимось мені нагадує звичайну фарбу, але не так шкодить моїм волоссям. <laughs> Тому для мене підходить, але все ж таки це індивідуально, тому що я знаю, що є випадки, коли дівчатам пересушує цей бальзам волосся. Я не знаю, чому так, але я ж кажу, що все треба вимірювати суто індивідуально.
До речі, бальзам, як тут вказано, містить кератин та олію авокадо. Тут його 150 мл. Вистачає мені з моїм прокрашуванням дуже-дуже надовго, тому що я не фарбую повністю волосся їм. У мене і так колір відповідний. І я його ще змішую з іншим бальзамом від About. І тому він, виходить, не такий яскравий, а десь отак, от, як отут от на кінчику, такий більш темненький, він ну, такого кольору. Тож, кому цікава більш детальна інформація, дивіться мої минулі відео. А ми продовжуємо. Наступне, що я хочу показати, це моя знахідка також в prostor під впливом Тіктоку. Я придбала собі ось такий дезодорант. Це чоловічий дезодорант від Old Spice, гелєвий. Але мені він дуже-дуже подобається, тому що у нього такий аромат унісекс. Аромат у нього звичайної мандаринки. Тут, ну, ось тут написано оранж. Ось саме з таким тигриком в ньому йде такий аромат, більше схожий на мандариновий. Він не віддає отаким, знаєте, як чоловічий суто такий, знаєте, парфум. Ні, він такий більш лояльний і мені подобається. Я не скажу, що він там дуже сильно бореться з потовиділенням, але він не в своєму составі він не має шкідливих речовин, тобто алюмінію і всіляких там домішок, і ну, це мене влаштовує. Тому я його придбала. В мене ще є такий самий, зараз я вам покажу, ось такий старого пакування з вовком. Я також його використовую. Він також не, ну, тут у составі немає алюмінію, як бачите, і він також має такий більш-менш <laughs> дівчачий аромат, я б так сказала. Тому я і вирішила придбати собі ось саме цей, мені дуже подобається ця серія. Наступне, що хочу показати, це також дезік, <laughs> і також чоловічий, також куплений під впливом і рекомендаціями з Тіктоку, це ось такий Акс. Як <laughs> Акс, да? Здається, Акс. Це такі тропічні фрукти, досить приємний ароматик, також він, можна його вважати як унісекс. Зараз я покажу, як він виглядає зсередини. Так, щось він так погано відкривається. Ось так, він такий біленький, не зовсім він гелевий. Як було заявлено, він не повинен залишати плями, тому я вирішила його взяти на пробу і вже потім розкажу свої власні враження. Але аромат у нього дуже такий приємний, свіжий, такий фруктовий, тропічні якісь фрукти. Так, наступне, що хочу показати, це також моя знахідка у prostor, це ось такий парфум. Купила я його по акції, він коштував 400 з копійками гривень, але мені так сподобалась ось ця лінійка взагалі від Queen Collection.
Як заявлено, дівчата, це випускає Турція. Там 12 ароматів, але ну, я <laughs> всі 12, звісно, не взяла, а взяла собі ось цей. Зараз я його розпакую за кадром. Так, я розпакувала вже за кадром ароматик. Я, до речі, його вже тестила в магазині, звичайно. Ось так виглядає пляшечка в пакуванні. Так, щось, кришечка. Ось така бутилочка, тут 30 мл, вона така невеличка, але аромат досить стійкий і досить приємний. Так, зараз нагадаю собі. Це взагалі щось, дівчата. Так, зараз що у нас тут? Так, це туалетна вода, не парфумована композиція, квітково-водяний аромат, наповнений надзвичайною свіжістю, неповторною вишуканістю та чуттєвістю. Ну, знаєте, так, от перші враження, тут такий на старті йде легенький такий цитрус. Тоді чую, знаєте, аромат такого чаю. Але це не зелений, це от саме чорний чай, такий терпкість в ньому якась і така деревинна нота. І щось таке трохи солоденьке. Але це я б віднесла, це дійсно більш свіжі аромати, це не такі прям квіткові, це такий цитрусово-свіжий аромат, трошки-трошки дійсно якась водяна нота, трошки деревинна нота. От саме цей аромат дуже-дуже підійде на літо, на спекотню погоду. Він такий свіженький, приємний, незадушливий, легенький, такий дуже-дуже цікавий. До речі, ця лінійка, вона представлена тільки у магазині «Prostor». Я коли шукала в інтернеті про нього інформацію, я не побачила, щоб інші магазини його продавали. Тому придбати його можна тільки в магазині «Prostor». Здається, це їх якась сумісна лінійка. Як було описано у відгуках на цей аромат, що вони повторюють, це така репліка на якісь нішеві парфуми. Але, от, чесно кажучи, я не можу сказати, що саме нагадує мені ось цей аромат. Але там були аромати, схожі на Ніну Річі, на Імператрицю, на всі оці досить популярні аромати. Тому, в принципі, я задоволена своєю покупкою і буду продовжувати далі купляти цю колекцію. Мені дуже сподобалась, вона така і досить бюджетна, і непогана.
Наступне, що хочу показати, це ось такі придбала в prostor дві палеточки від Parisa Cosmetic. Дівчата, це така новорічна колекція, але вона була зараз по акції. Я не знаю, на момент, як вийде відео, чи буде ця акція ще діє, але акція була досить-досить велика. Так, палетка коштує 500 з чимось гривень, а по акції вона 100, коротше, 100 з чимось гривень, до 200 гривень коштувала. Чесно, не пам'ятаю, в мене зараз немає на руках чеку, тому, щоб не вводити вас в оману, я так приблизно кажу. Ось така. Давайте я розпакую одну зараз палетку, вам покажу, а іншу я покажу відео, яке я зараз готую. Там будуть мої нові палетки, які я заказувала раніше. Я хочу все це в одному відео відзняти, щоб ну, тому, кому цікаво саме палетки, щоб подивився, ну, щоб людина могла порівняти всі палетки. Тому зараз я розпакую тільки одну, за кадром покажу, посвочу вам, а іншу тоді залишу на те відео. Так, я вже розпакувала. Ось так виглядає палеточка, тобто вона в таку коробочку захисну ще вдягнута. І ось саме така палетка. Ось так виглядає палеточка, як бачите. Тобто на кожному рефілі є ще таке тисніння, тут такий малюночок, захисна плівочка. Зараз ми знімемо, ось так вона виглядає. Як бачите, таке величке дзеркальце, дуже зручно. Самі рефіли такі ж самі немаленькі, я б так сказала. До речі, скільки грамів ця палетка? Так. Щось не бачу, не заявлено, скільки грамів. Ну, ви бачите всю інформацію, кому цікаво. Це назва самої палетки, 15 рефілів тут, але скільки грамів загальна вага тут не вказана. Ну, ладно, добре. Так, давайте зробимо з вами свочики. Ось, наприклад, ось цей. Це такий глітер. Ось цей давайте зробимо. Ось цей біленький, він такий дуохромний. І, мабуть, щось таке. Давайте щось із матового візьмемо. Ось цей. Так, ось так виглядають вони на пальчиках. І зараз переносимо. Це матовий. Подивіться, яка пігментація. Це бомба. Це такий сатиновий.
Це глітерний. Вони такі масляністі, але, знаєте, їх треба наносити на якусь основу, тому що, ну, це от просто такі блискітки, які в якомусь гелі, але, ну, воно не таке, знаєте, ну, прям щоб текло. Але, ну, так от, не знаю, треба ще якось фіксувати. І ось цей дуохромний. Він таким рожево-фіолетовим віддає, не знаю, ви бачите такі? Боже, як це гарно, дівчата. Це взагалі щось неймовірне. Так, зараз витираю руку і давайте спробуємо ще щось. Давайте ось цей спробуємо. Такий. Давайте ось цей блакитний спробуємо. Ось цей рожевий. Малюночок, до речі, швидко витирається. Вони не пилять, але, ну, знаєте, вони такі досить, я б не сказала, що вони рихлі, але, ну, щось таке. Ці малюнки, вони досить швидко витираються. Так, блакитний. Ну, пігментація просто неймовірна. Так, ось цей рожевий. Подивіться. Боже, це що? Це нереально круто. Ось такий. І це я зовсім-зовсім трішечки набирала. І ось такий. Ну, знаєте, якість неочікувана, дівчата. За таку ціну це взагалі щось неймовірне. Навіть за ту їхню повну ціну без знижки. Дівчата, я можу сказати, що на сьогодні це одна із найкращих моїх таких бюджетних палеток буде. Ну, вона дуже-дуже яскрава. Це дійсно, знаєте, так зробити макіяж якийсь. В общем, це круто. Від Essence у мене 11 відтіночок Deep Brown. Це звичайний такий олівчик для брів в дерев'яному пакуванні. Брала я його під акцію, коштував він десь гривень 11 на нічній акції. Це звичайний такий тауповий відтіночок. Непоганий олівчик, стійкість у нього середня, але, ну, в принципі, як я дивилась на нього огляди, то, в принципі, він не розбігається, не розтікається, не плямить. Досить такий непоганий олівчик, тому вирішила його придбати для себе. Наступне, що хочу показати, я вже тут за кадром відкрила, дівчата, це ось така база від Images. Я не знаю, це корейська, чи китайська, чи корейська, в общем, не зрозуміла. Також брала на нічній акції, вона також коштувала там якісь копійки, точно не скажу, але десь до 100 гривень. Ось така вона, тут її 30 грам, відкривати не буду, тому що сталася деяка аварія, я вам покажу зараз. Тобто я коли її відкрила, звідти посунула рідина, я швиденько ось перелила її в ковпачок, вона такого, знаєте, рожево-фіолетового кольору, але, як заявлено, це така база, яка коригує, вирівнює, в общем, І почервоніння повинна коригувати, і робити тон більш рівнішим. Ну, в общем, вирішила її спробувати. Далі вже буду в порожніх баночках вам казати відгуки про неї, тому що користуватись буду перше таким продуктом. До речі, у кого є, напишіть, як вам. І далі я покажу те, що залишилось. Це я вже купувала у Аврорі. Купувала ось такі ватні диски від Lady Cotton, завжди їх беру. Це звичайні такі диски, вони не прошиті по краю, але досить непоганої якості. 175 штук. Ціну не знаю, дівчата, от точно не скажу, чи 50 з копійками, чи 60 з копійками, але якщо порівнювати, наприклад, у Prostor, то в Аврорі найдешевша ціна на ось ці саме ватні диски. І тут їх 175 штук. Завжди беру там, і мені вони дуже-дуже подобаються. Так, і останнє, що хочу показати, це ось така штучка. Це такий підвіс на сумочку або, я не знаю, там на ключі, кому цікаво. В общем, ось така м'якенька іграшка, коштувала 44 гривні. Ось кому цікаво, код її. Брала також в Аврорі. Ну, така просто звичайна штучка. Мені подобається, що тут таке, знаєте, більш-менш таке щільне коло, така застібка, яка не буде спадати, тому що зазвичай, коли, ну, хто чіпляє там на рюкзачок, на сумочку або кудись, ось цей механізм, він досить слабкий. А тут видно, ну, <laughs> така фурнітура, знаєте, досить кріпка. Але ж оці тут роз'ємні кілечка, звертайте увагу, можна, якщо зачепитися, то принаймні можна зірвати. Ось такі мої були невеличкі покупочки. Кому сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на мене, хто не підписан. Пишіть коментарі, хто що використовував, кому що цікаво. Також роблю анонс на те, що ми не дивилися з вами другу палетку. Її я буду розглядати в відео вже з палетками, там я зроблю таке загальне відео. Також трохи ще цю посвочимо. Чекайте нових відео, а я кажу вам мирного неба і до зустрічі у нових відео. Всім пока!